Цієї доби окупанти атакували Україну зі стратегічної авіації. Вночі рашисти підняли в небо 9 літаків Ту-95 в Мурманській області та 2 Ту-160 в районі Каспійського моря. Однією з цілей була Дніпропетровська область. Там атакували Павлоградський район. За попередньою інформацією, постраждали вже більше 30 людей, зокрема п'ятеро діток.
Ворог знову атакував Дніпропетровщину ракетами, 7 з яких збили наші військові з повітряного командування «Схід». Але, на жаль, є і влучання. У Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Також в житловому секторі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти та 5 магазинів.
Атакували сьогодні також Київ та Хмельницький. У цих містах відпрацювало ППО. Загалом цієї ночі з 18 крилатих ракет наші захисники знищили 15.
Ракети традиційно Х-101, Х-555. На жаль, не всі знищено цього разу, ну, але до 100% результату знаєте, що Україні потрібно посилювати ППО, потрібно посилювати наше і винищувальне прикриття, зокрема західними літаками.
Зберіг родині дах над головою. У Тульчинському районі поліцейський офіцер громади загасив пожежу у місцевому приватному будинку, дим з вікон якого він побачив, патрулюючи територію. Як з'ясувалося, власниця приміщення пішла за дітками до школи і залишила увімкненою електроплиту.
Там точно в хаті нікого нема?
До приїзду пожежників з допомогою місцевих мешканців шерифу вдалося ліквідувати загорання, поки вогонь не охопив весь будинок, і таким чином зберегти сім'ї житло.
Акробати, важкоатлети, плавці, боксери, гімнасти. Юні вінничани можуть знайти собі заняття для душі у будь-якій спортивній школі, гуртку чи клубі міста. Як готують у Вінниці майбутніх чемпіонів, на власні очі побачив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт з робочим візитом на Вінниччині.
Спортивні школи, вони безкоштовні. І ваші заклади всі ці комунальні, вони теж безкоштовні. Тому, щоб у дітей було куди приходити і на чому займатися. Я розумію, що де якісь там потім батьки долучаються до там співфінансування, щось дітям закуповують, але щоб держава все більше і більше надавала кращі умови.
Мати розвинену спортивну інфраструктуру важливо, адже це допомагає у якісній підготовці до змагань. Підіймаючи на п'єдесталі жовто-блакитний стяг, українці популяризують свою країну та місто.
Спорт завжди мав високу популярність серед українців.
В умовах війни спортсмени роблять, буває, і неосяжні на перший погляд речі, гуртують спортивну спільноту міжнародну навколо проблематики війни і допомагають дуже багато.
Вінницький міський голова поділився з міністром амбітними планами щодо розвитку спортивних залів. У цьому питанні місту потрібні додаткові інвестиції.
І вже виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво спортивного комплексу на 7 видів спорту. Зрозуміло, що коштом бюджету і обласного, і міського нам було би дуже складно реалізувати якісно цей проект і в певний короткий період часу. Тому я звертаюся від імені територіальної громади, якщо перше, політичну підтримку, політичну волю з точки зору будівництва цього комплексу, ну і будь-які програми, якщо є в рамках відновлення країни, ну от, і для того, щоб повернути наших молодих і спортсменів, просто молодих людей, що могли займатися спортом, то є прохання мати на увазі саме в Вінницю в частині реалізації цього амбітного проекту під вашим патронатом.
Тож розширення тренувальної бази для молоді – одне з пріоритетних напрямів відновлення країни після перемоги.
Треба готувати спортсменів, розширювати тренувальну базу, оновлювати матеріально-технічні засоби. Ми сьогодні презентували вам найновітніші гаджети для спорту, яких в Україні одиниці.
Міністр молоді та спорту на базі спорткомплексу «Здоров'я» зустрівся з юними спортсменами та їхніми тренерами. Поспілкувався про успіхи українських чемпіонів та вручив дітям подарунки.
Турботою, підтримкою та допомогою як фінансовою, так і у вирішенні соціальних питань огортає дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування служба у справах дітей Вінницької міськради. Нині на обліку мають 256 дітей, 90% з яких влаштовано до сімейних форм виховання. Мерія дітей безоплатно забезпечує шкільною та спортивною формами, єдиним квитком, безоплатним харчуванням в освітніх закладах.
Протягом війни, крім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що мають первинний облік в нашій Вінницькій міській територіальній громаді, свою тимчасову домівку знайшли 73 дитини з інших територій. З них залишаються і зараз 20 дітей під опікою і піклуванням, і 10 дітей з 4 прийомних сімей, які знайшли притулок в нашій територіальній громаді.
Залишається актуальним питання забезпечення дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування житлом, в тому числі соціальним. Серед першочергових заходів для виконання – сконцентрувати роботу навчальних, медичних та позашкільних закладів, аби створити умови для розвитку здібностей, формування здорового способу життя дітей, продовжити соцвиплати батькам-вихователям, прийомним сім'ям, опікунам, піклувальникам, усиновлювачам, забезпечити влаштування до сімейних форм виховання тих дітей, які досі перебувають на обліку в соцслужбі.
Сьогодні досить дійсно складно знайти людей, які би готові були би, да, взяти на себе цю відповідальність, я би так сказав. Да? Тому що це об'єктивно це відповідальність, от, велика. От, і я бачу, що там дітей багато більше 10 років, це взагалі складно, бо ніхто, ну, якби, да, і хворих бачу, що теж є багато. Ну, разом з тим, з свого боку, звичайно, які треба там вирішувати проблеми, ми максимально включаємося в ці процеси. От, тому дякую вам дійсно за роботу і всьому вашому колективу.
Грант на створення або розвиток бізнесу можуть отримати ветерани російсько-української війни, їхні родини, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. Стартувала нова урядова програма. Учасники можуть отримати від 250 тисяч до 1 мільйону гривень на власний бізнес. Сума залежить від кількості створених нових робочих місць.
Сума гранту може становити 250 тисяч гривень, але працевлаштувати він має лише одного найманого працівника. Щодо членів сімей, вони можуть отримати 500 тисяч гривень, при цьому працевлаштувати двох найманих працівників. І третя сума – це 1 мільйон гривень. І така програма передбачає створення 4 робочих місць, з них 2 має бути або учасника бойових дій, тобто працевлаштувати ще має все ж таки тих же ветеранів.
Витратити кошти можна на будь-які потреби – купівлю меблів, обладнання, ліцензійного чи програмного забезпечення, а також на рекламу чи оренду. Аби взяти участь у програмі, необхідно скласти бізнес-план та заповнити заявку на порталі «Дія».
У Вінниці мікропідприємства зможуть отримати компенсацію за купівлю та встановлення альтернативних і автономних джерел енергії, зокрема сонячних панелей, гідро- та вітроенергетичних станцій. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради під час сесії. З впровадженням такої системи бізнес зможе стати ще більш ефективним, енергозалежним і екологічним. Скористатися програмою зможуть як місцеві, так і релоковані підприємства. Часткова компенсація складатиме 30% від сплачених в громаду податків. Вінниця – перше місто в Україні, де впроваджується подібний інструмент підтримки бізнесу.
Бізнес це додаткові кошти на їх розвиток, для міста плюс у екологічності, оскільки ми заміщуємо такими відновлюваними джерелами енергії, і плюс додатково сплачені податки, оскільки ті кошти, які вивільняться у бізнесу від витрат на електричну енергію, вони можуть спрямувати на власний розвиток.
Ухвалили депутати і зміни до бюджету 2023 року. Спрямували кошти на охорону здоров'я, освіту, благоустрій громади і оборону. Продовжують у Вінниці працювати і над створенням безпечних умов для навчання дітей.
Не у всіх закладах, на жаль, сьогодні можна влаштувати укриття, які так необхідні. Прийнято рішення в тих закладах, де це неможливо, здійснити нове будівництво протирадіаційних укриттів. Виділяється даним проектом рішення 2 мільйони 400 на проектування такого будівництва на територіях чотирьох загальноосвітніх закладів.
Шевчук Ростислав, 2 КЕ 1.
Угу. 6 кілограм, дякую.
Відходи в доходи перетворюють студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Вони збирають і здають макулатуру і пластик. Назар зі своєю групою приніс майже 78 кілограмів паперу.
Я приносив всякий непотріб, який в мене завалявся в будинку, і в родичів їздив, брав. Це книжки не потрібні, там вже російської мови, ну, всяка зошити, які вже списані і так далі. І коробки, які були не потрібні. Приніс я 65,1 кг.
Акція триває вже 4 роки. Цього разу за тиждень зібрали майже 300 кілограмів макулатури.
В світі, в якому ми зараз живемо, все частіше спостерігаються аномалії і забруднення природи, екології. Це можна спостерігати в різних країнах, в морях, не знаю, в океанах. Таким чином ми привчаємо студентів, залучаємо їх до збереження екології і привчаємо, ну, прививаємо їм корисну звичку сортувати сміття для переробки подальшої.
Збирають студенти і пластикові пляшки. Для цього на території коледжу та в гуртожитках розмістили спеціальні контейнери.
Приносили пляшки із гуртожитка, і студенти збирали з дому, приносили цілими пакетами, за що я їм дуже вдячний. Збирали ми близько 3 тижнів це все і зібрали близько кубу об'єму.
Зібрані відходи продадуть орієнтовно за 1500 гривень. Раніше виручені гроші витрачали на потреби коледжу. Цьогоріч використовують на допомогу Збройним силам України.
Разом з викладачами студенти вирішили, що будуть виробляти пауербанки для Збройних сил України і станції підживлення. Тому якби ці всі кошти, які ми збираємо, йдуть саме на це.
Техноволонтери коледжу виготовляють для військових павербанки з одноразових електронних сигарет. Деякі запчастини докуповують.
Закуповувати в першу чергу будемо плати контролю заряду батарею, тобто плати, які по суті є основним елементом для павербанків.
Одна плата коштує 160 гривень, а готовий павербанк здатен зарядити 4 телефони. Запити на такі зарядні пристрої регулярно надходять студентам від військових.
Є запит від наших, знову ж таки, від 120-ї. 1500 гривень – це 9 плат Відправимо по запиту.
Акція зі збору макулатури та пластику безстрокова. Усі бажаючі можуть приєднатись і принести відходи в техколедж та допомогти українським оборонцям.
У Подільському зоопарку «Бебі-бум». Однією з перших потомством з трьох пташенят обзавелась пара чорних лебедів. Це вже втретє пернаті стали батьками. Яйця лебідка висиджувала біля 2 місяців. І хоча пташенятам лише декілька днів, вони вже вправно скубають траву. Після появи на світ лебеденята швидко звикають до самостійності та майже одразу починають плавати, занурюючись з головою у водойму. Малі пташенята ні на крок не відстають від батьків. Весна у зоопарку – це завжди поповнення, розповідає його директор. Каже, крім птахів, потомство також привели кози та вівці, багато й вагітних тварин.
В скорому будущому будемо бачити відтворення, бачу, уламів, диких свиней, в полярних вовків. Ну, багато тварини, <laughs> вагітних тварин багато є.
Ще одна новація у зоопарку – екохатка для кроликів, кенгуру і патагонських мар. Будиночок для них спорудили між двома соснами та щільно накрили стріхою, що нагадує казку.
Цікавий такий. І зробили кришу йому незвичайну, і накрили її також незвичайним будівельним матеріалом, а накрили її камишом.
У зоопарку нагадують, кожна тварина має свій раціон, тому просять відвідувачів не підгодовувати, адже чіпси та хліб, який зазвичай приносять відвідувачі, можуть лише нашкодити. Відчинений зоопарк щодня з 9 до 18 години.
Врятували червонокнижну тваринку. В окоп до наших військових випадково заскочила перегузня. Так захист українських військових для неї став пасткою. Переляканий смугастик сильно трусився та пищав. Тоді розпочалася рятувальна операція. Військові зрозуміли, дістати перегузню самостійно буде нереально. Тож спочатку спробували прокласти тваринці шлях на волю карематом. Та це ще більше налякало пухнасту. Далі виникла ідея кинути в окоп бронежилет, аби той став сходинкою. За декілька миттєвостей перегузня вже бігала степом.